Починаючи наш день, ми повинні просто радіти тому, що очі відкриті і спостерігають світ. А чим більша вдячність, тим прекрасніший світ, глибший, глибше сприйняття і більше енергії спостерігати цей світ, бути здоровими, бачити цей світ як саме це досконале сплетіння цих енергій, цього простору, цього творчого процесу. І тоді вже свідомість переходить, якби на, ну, сприйняття переходить на інший рівень свідомості. Це саме прийняття цього світу таким, як він є. Радість за те, що за саме життя, вона дозволяє глибше бути, глибше відчути саме буття. Тому будьмо єдині, щоб бути вільним і радісним, це прослідковувати свої реакції і розуміти, що в людині є енергії досить для того, щоб справитись зі своїми будь-якими станами. Тобто енергія, вона не має ні плюса, ні мінуса, лише сприйняття вводить цю енергію в плюс чи в мінус. Коли людина, наприклад, буде прослідковувати себе так, давати собі установку, що я, от, наприклад, стільки-то годин буду сприймати світ як доброчинність, як добро, і виявляти ті моменти, де от таке, таке сприйняття не відбувається, і виявляти, чому те чи інша подія викликає у людині ту чи іншу реакцію. Ось оце прослідковування, воно допоможе жити краще. Допоможе розуміти, що таке світ, і не піддаватись маніпуляціям цього, цих всіх новин, які виходять, цих всіх процесів політичних, е, ментальних, цієї всієї брехні, яка валиться <laughs> на голови людей із екранів телевізорів і з екранів там ютуб-каналів, всього. Відчуття прекрасного, відчуття себе як творця цього прекрасного, відчуття того, що якщо я спостерігаю прекрасне, значить я і є цим прекрасним. Це і є, породжує в людині ще більше і глибше перебування в дусі, в радості, в любові, в безмежжі. Тому що любов – це якраз є дійсність без меж, єдина дійсність. Дякую.